6 січня 2023 року Державне бюро розслідувань відкрило чергову справу проти головного опонента влади, лідера опозиції Петра Порошенка. Головна задача – придумати причетність Порошенка до ухвалення Харківських угод. Але проблемою для слідства довести справу до суду став маленький нюанс. Порошенко на час підписання і ратифікації угод не перебував на жодній посаді і не приймав жодних рішень. Ця деталь не зупинила такого собі слідчого Артема Яблонського, якого називають протеже вбитого у Мадриді Портнова. А від того, щоб другий рік витрачати гроші платників податків на фальсифікацію абсолютно брехливої справи. У березні стало відомо, що Яблонський у листі до апарату Верховної Ради попросив в можливо короткий строк надати завірені копії закону України
про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору від 7 лютого 2019, а також матеріалів справи з внесення і розгляду проекту цього закону України.
А вже 22 серпня партія «Європейська солідарність» опублікувала документ під назвою «Висновок експертів за результатами проведення комісійної судової військової експертизи у кримінальному провадженні», складений 3 червня. Читаємо експертизу.
Незастосування статті 5 Північно-Атлантичного Вашингтонського договору від 4.04.49 до України як держави, не члена НАТО, знаходиться у причинно-наслідковому зв'язку із тимчасовою окупацією з боку Російської Федерації упродовж 2014-2025 років суверенних територій України, а саме Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, окремих районів Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей.
Адвокат Порошенка Ілля Новіков упевнений, що висновок експертів стане вироком, який буде винесено його клієнту, бо ця справа потрапить до судді, який все правильно розуміє і просто скопіює цей текст, який у підсумку стане вироком.